Всім привіт! Це рубрика «Практика» подкасту The CEO і я його співведучий Віктор Матусов, топ-менеджер, голова інженерного підрозділу компанії GlobalLogic, а також порадник зі зрілості та масштабування для сервісних IT-компаній. В цій рубриці ми разом з CEO говоримо про їх досвід та розбираємо бізнес-кейси. І перед тим, як починати, нагадую вам підписуватись на подкаст на YouTube, залишати коментарі, лайки і зірочки в Apple Podcasts. Сьогодні у нас в гостях мій колега Андрій Крупа, CEO компанії ELEKS. Андрію, привіт!
Привіт, Вікторе.
Розкажи трошки про себе нашій аудиторії.
Я, напевно, не зовсім типовий представник менеджменту чи топ-менеджменту компаній в сфері IT, тому що по першій освіті я юрист. Я насправді прийшов на ELEKS у 2005 році як перший юрисконсульт. З того часу багато мав цікавого досвіду в межах компанії, як в межах України, так і за межами України. Якийсь час навчався, проживав в Штатах, в якійсь мірі вивчав ринок основний для ELEKS на той час. Після того помагав попередній компанії попереднього CEO на різних ролях, трохи з адміністрацією, трохи по своїй основній професії, трохи розвивав комплаєнс-функцію, тобто як фізичну, так і кібербезпеку. А потім так трапилось, що опинився у цій ролі. Відверто, напевно, неочікувано ні для себе, ні для багатьох, якщо не всіх співвласників компанії. Ну, от тепер останні вже 5 років, як я називаю, виступаю в ролі Chief Entertainment Officer компанії.
А я бачив в одному з твоїх інтерв'ю, ти казав, що на момент 2018 року виникла ситуація, з якою було два виходи: знайти компетентного керівника ззовні чи призначити керівником людину зсередині, якій довіряють. І якщо абстрагуватися від того, як це відбулося в ELEKS, то як вважаєш, які плюси та мінуси несе керівник, який приходить ззовні?
Перше, ззовні, то, чого бракувало мені і чому я більшість команди своєї формував ззовні, приносить новий погляд ззовні. Як на індустрію, так і на ринок клієнтів, так і взагалі на те, що відбувається всередині компанії. Не знаю, можливо, це моє упередження, але значний нюанс українського ринку IT полягає в тому, що, як на мій смак, недостатня кількість людей, які прийшли ззовні. Цей ринок, тобто дуже багато компаній мають менеджмент, який там виріс всередині або виріс в інших компаніях, тобто в яких світогляд, в принципі, формувався дуже часто в Україні. Для мене це було одним з найбільш складних особистих викликів, тому що я чемно вважав, що в компанії на тому етапі розвитку потрібна людина, яка розуміє наших клієнтів краще, ніж я, тобто походить з клієнтського ринку, якщо дуже просто називати речі своїми іменами. Але Нюанс: будь-яка людина зовні – це період адаптації, розуміння, що буде відбуватися, як відбувається. І, напевно, в ELEKS на той момент вже був, напевно, складний досвід людей зовні, я би так сказав. Це стало своєрідною причиною, чому діяти треба було з одного боку швидко, з іншого боку був вже складний досвід людей зовні. Тому на той момент вирішили спробувати ще раз з внутрішнім кандидатом.
Ти, звісно, згадав про те, що прийшов на позицію CEO в ELEKS не з технічної спеціалізації. Наскільки це тобі ускладнило роботу, а в чому, навпаки, полегшило роботу керівника компанії?
Я думаю, що це робота, де ти постійно маєш вчитися. Напевно, з точки зору технічної, це досі мій найбільший челендж і то, чому доводиться вчитися в цій роботі. Але, напевно, що дало можливість те, що я не з технічної частини прийшов з компанії, у мене перше питання і основне до сьогодні було завжди до продавців, до продаж і, відповідно, до того, що ми продаємо, як ми продаємо, чому ми продаємо, чому наша унікальність, чому взагалі клієнти купують наші послуги і так далі. Тобто, напевно, значний наголос я більше зробив на клієнтах і на нашій там value пропозиції, ніж на фундаменті технічному. Напевно, знову ж таки, я це міг собі дозволити, тому що було на кого опертися, була хороша технічна команда, була хороша команда центрів компетенцій, тобто мені було доволі комфортно і спокійно, тобто після, певно, двох-трьох раундів з клієнтами ти розумієш, що якщо в клієнтів нема питань до технічної експертизи і інші питання, значить ти можеш прийняти, що тобі повезло, з технічною частиною все добре, значить треба зосереджуватись на тому, куди рекомендують дивитися і куди рости далі, я би так сказав. І оце, напевно, то, що в якійсь мірі, я не знаю, знову ж таки, з команди. Був хороший тил, який дав можливість більше часу проводити з клієнтом.
Як ти можеш описати свою модель лідерства і як вона вкладається в управлінську систему ELEKS?
Я не знаю, чи я достатньо можу зробити добру саморефлексію про себе, про це краще питати інших людей. Я можу скоріше розказати, не знаю, принципи, яких я намагався керуватися для того, щоб постійно будувати команду. Тому що для мене це триваючий процес, він ніколи не закінчується, ти завжди продовжуєш цей розвиток, я би так сказав. Напевно, основне, чого я намагався, знову ж таки, це трохи запозичив у Олексія Скрипника, це шукати людей, які сильніші за мене в своїх нішах компетенцій. І що мені, напевно, бувало трохи місцями комфортніше, я намагався цих людей заходити за межами України. Тобто дуже часто, причому це могли бути українці, які мешкали вже за межами України в силу тих чи інших обставин, як, наприклад, теперішній CEO ELEKS, який вже до ELEKS жив в Польщі, але по національності він українець, тобто жив, народився, вчився в Україні. Або, знову ж таки, шляхом розбудови нашої функції продажів, знаходження людей з клієнтського середовища, або там людей, з якими я спільно вчився на MBA, або, знову ж таки, людей навіть по якихось своїх особистих контактах як керівник продажів Британії, скажімо. Стиль управління, якщо відповідати ще раз на просте питання, ніби він не завжди так працює, але, напевно, я скоріше намагаюся задати проблему, якщо є час, яку ми намагаємося вирішити. І після того послухати думки якомога більшої кількості, якомога різних людей з різним бекграундом і з різним, взагалі, досвідом роботи в різних індустріях. Тобто, якщо подивитися на поточну executive команду ELEKS, напевно, з IT буде чи не єдиний Chief Engineering Officer. Лише Іра з Sales Operations, ще, можливо, двоє-троє людей, які прийшли з інших IT компаній. Тобто, нехай з 10-11 чоловік, якщо порахувати по-чесному, це, напевно, 25-30%. Інші люди взагалі прийшли з-поза меж IT-індустрії як такої. Тому що для мене менеджмент – це скоріше про людей, це про роботу з людьми, це про розуміння людей, це про розуміння, що таке командна робота, не знаю, це про виконання якихось цілей. Тому мій стиль управління такий, щоб знайти сильніших людей, дати можливість їм працювати в певних хоча б рамках і межах, а потім перед ними ставити питання і збирати від них фідбек. Навіть якщо я маю вже якусь власну думку чи відповідь на це питання, я намагаюся говорити завжди останнім, і іноді це людям вже починає не подобатися. Ті особи, які вже зі мною 3-4 роки працюють, вони вже точно знають, що я вже якусь версію відповіді на це питання маю. І іноді буває некомфортно казати свою думку, тому що вони знають, що я, по суті, що роблю, намагаюся послухати їх і якось адаптувати свою думку до того, що почув. Тих версій, які вірю, не вірю, чому вірю. І далі ми, знову ж таки, залежно від питання і можливостей і часу на дискусію, іноді маємо дуже довгі дискусії, чия думка більш правильна, неправильна і так далі. Ну, тобто, я не знаю, чи можна назвати демократичний стиль, але напевно. Хоча місцями тоталітаризм теж доводиться включати, але це буває дуже рідко.
Давай повернемося до твого шляху. Ми вже казали, що на позицію CEO ти перейшов з...
Chief Compliance Officer воно називалося.
Але це такий юридичний шлях. В який момент в твоїй кар'єрі юриста ти пов'язав свою долю з IT-галуззю?
Я не впевнений, що я колись свідомо пов'язував свою долю з IT-галузю. Напевно, просто в якийсь момент часу пов'язав свою долю з компанією і з конкретними людьми, які в цій компанії працювали. Тому що до IT в мене був досвід роботи вже в двох інших компаніях. Ну і знову ж таки, в силу специфіку роботи головного радника, ти багато працюєш з власниками бізнесу, ти розумієш ряд викликів, які стоять перед бізнесом. Ну і, по суті, ти або йдеш, або далі працюєш з власниками бізнесу. Тобто в свій час мені комфортно було працювати з Олексієм Скрипником, як багаторічним CEO компанії. Після того, як він пішов в парламент, власне, з його попереднім CEO, ми теж працювали доволі, вважаю, добре, хоча зовсім різні взаємовідносини були, ніж з Олексієм, але, в принципі, такий конструктивний fight, я би це назвав, напевно, тому що просто персоналі в нас достатньо різні. Попри те, оце, напевно, пов'язав з людьми.
А якщо розділити твій шлях на позиції CEO вчора, сьогодні та завтра, які основні виклики були, є на даний момент, і ти вбачаєш на найближче майбутнє, ти би міг назвати?
Мені здається, що хтось погано пожартував, коли призначив мене CEO компанії, тому що після цього якось моє особисте сприйняття часу стало зовсім іншим. Жоден рік по-своєму не був простий. Якщо пригадати другу половину 2019 року, що відбувалося, то це, напевно, можна сказати, був чи не єдиний спокійний рік, якщо так можна сказати. Знову ж таки, складний для мене особисто рік, тому що 19-й рік для мене закінчився розлученням, а в 20-му році на початку почався ковід, в 21-му, знову ж таки, все перевернулося з ніг на голову і почалася шалена конкуренція за людей при шаленому постковідному попиті. 22-й рік прийшла смерть Олексія і війна в Україні практично в один день, 23-24 лютого відповідно. Ну, я би так сказав, для мене життя розділилось точно на до середини 2018 року. Дуже багато подій, напевно, на декілька життів, кожен прожитий рік з цією роботою. В майбутнє я боюсь заглядати, тому що по своїй природі і по своїй основній професії я, напевно, все-таки більш, не хочу сказати параноїк, але здорова параноя – це, напевно, те, що було потрібно в моїй професії, як не дивно, якщо читати деякі розумні книжки з менеджменту, кажуть, що потрібно в топ-менеджменті також, з точки зору розрахунків ймовірності різних сценаріїв. Зараз намагаюся чи вчу себе бути обережним оптимістом щодо майбутнього, незважаючи на ті всі події, які відбуваються як в Україні, так і за її межами. Звичайно, з кожним новим сплеском це стає робити все складніше, але далі вчусь бути оптимістом.
Ну от поки ми з тобою спілкуємося, ти вже декілька раз згадав Олексія Скрипника. Очевидно, роль особистості в історії компанії ELEKS дуже, дуже важлива. Ти можеш трошки із боку компанії, що на сьогоднішній день для компанії є особистість засновника, і для себе, як для керівника компанії, чи є моменти, де тебе все ще порівнюють якось з попередніми керівниками, власниками? Як це проявляється взагалі?
Про порівняння точно не знаю. Про роль засновника, та вона завжди є в будь-якій компанії. Просто в випадку ELEKS Олексій був багаторічним не просто засновником, він був активним учасником ком'юніті. І не тільки компанії, загалом ком'юніті в Україні. Тобто йому насправді подобалося бути в соціумі, бути соціально активним, і багатьох людей, які до сьогоднішнього дня значною частиною компанії, по суті, він брав особисто на роботу в свій час. Більше того, напевно, більшість учасників класу А, як ми зараз називаємо, тому що на сьогоднішній день у нас вже є значна інша група людей, по суті, всі, хто з нами більше 3 років, на сьогоднішній день вже є засновниками, учасниками компанії класу Б.
акціонерами, якщо так можна сказати. Але основна навіть група людей, які є акціонерами класу А, їх на роботу брав так само здебільшого Олексій. Тобто це або його, або ті, кого він брав на роботу, або члени, знову ж таки, його сім'ї в якійсь мірі. Тому зв'язок, звичайно, що є, пам'ять є. Тобто для багатьох людей, я думаю, що це досі не пережита травма в якійсь мірі. Тому що наклалося багато інших подій, які притьмарили цю втрату і, відповідно, думаю, що це ще. Тобто про Олексія точно пам'ятають, він точно є в спогадах, напевно, в якихось жартах місцями, в розмовах, які хто з ним мав і хто з ним працював. З ким, куди, як порівнюють мене, це дуже цікаве питання, але я на нього, на жаль, відповіді не знаю. Ми з Олексієм, мабуть, в чомусь подібні, але, мабуть, і в чомусь різні. В нього точно в 2018 році була можливість, по-перше, як знайти людину зовні, тому що в мене був випробувальний період, по суті, 6 місяців. Так, в принципі, і після закінчення каденції в парламенті можливість повернутися самому в цю роль, але, напевно, щось йому і іншим учасникам підійшло, і щось в результаті сталося так, що поки що це такий цікавий челендж для мене, я би так сказав. От, тому не можна, жаль, відповісти на питання про порівнюють.
А ти, коли казав про своє призначення, якщо не помиляюся, ти сказав, що багатьох це могло здивувати, в тому числі в керівництві серед співвласників компанії. Я правильно тебе почув? І що саме ти мав на увазі?
Ну, я думаю, перше, мій бекграунд. Тобто я ж кажу, не маю технічної освіти, тобто я не з інженірингу, не з CTO. Тобто для багатьох людей, думаю, це було першим цікавим питанням. З іншої сторони, ті люди, які працювали в компанії, знову ж таки, розуміли Олексія, розуміли взаємовідносини в колективі. Напевно, для них це був якийсь зрозумілий вибір. Але, знову ж таки, було дуже просто багато різних людей, сформовані в різних час. Ну і, напевно, це закінчилось тим, що в межах там півтора року частина людей змінила місце роботи, і для них там мій стиль управління чи мій стиль прийняття рішень, чи моє питання там до їхнього перформансу були не дуже прийнятними, і тому це нормальне очищення пройшло, я би так сказав, в випадку того, коли змінюються якісь чи адаптуються правила гри. Для багатьох, знову ж таки, людей, якщо послухати навіть частину тих, які повернулися до нас, тобто у нас були випадки, коли люди просто повернулися після 5 років, не будучи в компанії, власне тому, що для них це було повернення до якогось старого ELEKS чи ELEKS, який вони знали, який там за попередні 5 років після того змінився, на їхню думку. Тому, я думаю, що скільки людей, стільки думок в результаті.
В одному зі своїх інтерв'ю ти розповідав, що як CEO ти маєш незалежну консультативну раду, яка допомагає зберігати здоровий глузд. Можеш, будь ласка, розповісти про це?
Знову ж таки, щодо цінностей переконань, напевно, одна з моїх недоліків, що я завжди задаю собі питання, чи на своєму місці, чи я роблю те, що роблю, тому що, не знаю, На жаль, чи на щастя, до цієї роботи, напевно, не готують по-іншому, ніж там робота з якимось ментором, робота з людьми, які цей досвід пережили, пройшли і так далі. В Україні у нас не дуже багато людей, які можуть таким досвідом поділитися, і тому для мене в свій час це був Олексій, після того він відійшов від активного управління, і вакуум треба було кимось заповнювати. Особливо, коли ти працюєш в колективі, ти бачиш якісь рішення, які тобі незрозумілі або розходяться з твоїми ціннісними переконаннями. Починаєш шукати людей, які тобі можуть дати пораду, чи з тобою щось не так, чи з колективом щось не так і тому подібне. Мені просто в свій час повезло зустріти в своєму житті людину, який пропрацював багато років в компанії W. L. Gore в Штатах і, власне, в певний період часу був навіть CEO цієї компанії в 70-х роках і працював засновником цієї компанії. Це зараз багатомільярдна компанія, думаю, будь-хто, хто зустрічався з продуктами Gore-Tex, знайде посилання. Це не тільки одяг, це медичні прилади, багато інших речей, навіть для космічної індустрії. Але суть в тому, що компанія для мене була дуже цікава з точки зору культури, взаємовідносин людьми, дуже горизонтально побудована. Мені завжди було цікаво зрозуміти культуру цієї компанії, тому що для мене будь-яка компанія – це про культуру колективу цієї компанії в результаті. І мені пощастило знайти таку людину і певний час з нею спілкуватися, маючи можливість їздити в Штати відрядження. Особливо, коли під час навчання в Німеччині я прочитав якісь case study про цю компанію, і я згадав про цього чоловіка для знайомства перед тим і вирішив на такий більш тісніший зв'язок побудувати. Мені це вдалося. Станом на 18-й рік, просто коли стало це питання, Дейв його звати, він приїжджав в Україну перед тим, я не скажу, робив assessment, просто спілкувався з топ-менеджментом попереднім і давав мені якісь рекомендації, що з компанією не так, що можна по-іншому зробити. І коли до мене в травні, здається, 18-го року по черзі почали дзвонити і Олексій, і попередній CEO компанії, казати, що мені дуже терміново треба повернутися з Німеччини, є важлива розмова, і їм обом дуже терміново став потрібен мій час. Я таки попросив їх пояснити навіть по телефону, в чому суть. А після того подзвонив Дейву в Штати і кажу: слухай, Дейв, я на цю забаву підпишу тільки в одному випадку. Якщо ти погодишся бути моїм ментором, просто допомагати взагалі дивитися, що тут відбувається і як з цим давати раду. А відповідно зустрічна пропозиція в мене до Олексія була дуже проста. Мені потрібен advisory board, власне, з людей з країн, де є наші клієнти і ринки. Це раз. А друге, для мене частиною культури ELEKS завжди було те, що culture of care, як ми це називаємо, чи там культура турботи чи небайдужості, була така taken to extreme, коли люди, які багато присвятили часу, здоров'я, життя компанії, могли стати учасниками компанії. Кажу, я хочу цю процедуру відновити, давай зробимо так, щоб учасників компанії стало більше. Це був доволі непростий sell. Напевно, ця продажа внутрішня зайняла десь 2 роки, але станом на 20-й рік нам це вдалося перший раз зробити. Тому, по суті, Олексій, співвласники виконали обидві мої умови, то дозволили створити цю Advisory Board, ну, вона, по суті, дорадча, вона не має якоїсь встановленої адженди, не збирається по чіткому графіку і так далі. І так само відновили цю програму більшої залученості і розподілу акцій, по суті, за результатами кожного успішного року.
А підкажи на сьогоднішній день порадники, по яким напрямкам входять в цю раду?
Немає формального поділу. Більше того, частина порадників, вони стали частинами executive команди. Тобто це получився такий своєрідний місток для побудови executive команди.
Як зовнішній пул.
Так, зовнішній пул з можливістю probation на рік часу, причому probation спільного, тому що не тільки ти купуєш, тебе теж купують. І цьому треба бути точно дуже свідомим. Частина людей залишилась зовні, але, знову ж таки, за останні 2 роки не було надто можливості збиратися регулярно, якісь питання дуже детально обговорювати. По суті, це були такі більше ad hoc зустрічі. Спочатку десь раз в місяць, потім вони прийшли в квартальні, тепер вони бувають десь дійсно раз в півроку або квартальні.
Цікавий досвід. На сьогоднішній день ти в своїй позиції в які функції компанії більше залучений?
Основна функція, яка точно нікуди не дівається, це people. People management. Починаючи зі своєї команди і не тільки. Напевно, ми далі залишаємося дивною компанією, коли я можу поговорити з людиною, якщо вона хоче мені написати в Teams, яка працює на найбільш junior позиції в компанії, і я спокійно відповідаю. Тому це займає місцями дуже багато часу і місцями дуже демотивувало менеджерів, які приходили зовні і не розуміли такої культури, чому я проходжу через три рівні вертикалі, щоб поговорити з кимось з підлеглих, а потім приношу до когось на Executive One-on-One питання, а чому? Це сприймалося через якусь призму контролю, хоча насправді я пояснював, що для мене це education. Я тепер називаю такі зустрічі Educate CEO. Навчіть мене або поясніть мені, чому ви саме так працюєте. Можливо, все класно, і ті люди нижче мають іншу просто перспективу, доступ до інформації і так далі. Тому people management – це, напевно, основна частина. Друга частина, якою я намагався завжди дотриматись, це client management. Знову ж таки, поки як в мене не побудував дуже добру команду людей на місцях, я тепер можу це робити значно рідше. Я можу це робити більш такі зустрічі раз на рік, коли там CEO тур, проїхатись, причому раніше намагався взагалі всіх 100 клієнтів об'їхати, це дуже складно. Но зараз намагаюся, там, не знаю, топ-5, топ-10 з регіону максимум, тому що інакше це дуже емоційно і фізично виснажливо проїхатись. Тому, напевно, на оцих двох частинах намагаюся фокусуватися, але насправді їх дуже багато, залежно від часу, події, бізнес continuity, знову ж таки, може бути там питання якісь саме взагалі з офісом, питання можуть бути, не знаю, shareholder management, board management, Основна частина, насправді, залишається people management, просто в дуже різних ділянках компанії.
Зараз у поточній ситуації на ринку у багатьох компаній болить зона генерації нових замовників. Наскільки ти наразі в це вкладаєшся? Чи як побудована ця робота в ELEKS?
ELEKS взагалі дивна команда, тому що <laughs> ця робота. У нас нема одного Chief Sales and Marketing Officer. У нас навіть нема одного Chief Sales Officer. У нас за кожен регіон відповідає окремий Chief Business Officer. Єдине, що в них трьох, по суті, є спільне, це Штати, Британія, Німеччина, DACH загалом як регіон. Це маркетинг, який, по суті, централізований, і це Sales Operations. Тобто, по суті, регіони в якійсь мірі доволі самостійні. Це дає можливість цікаво бачити динаміку по різних регіонах, яка, як не дивно, дуже чітко відповідає GDP тих регіонів. Тобто, на жаль чи на щастя, реальність така, що будь-який сервісний бізнес дуже чітко прив'язаний до того, як росте або не дуже економіка в тих ринках, де ми працюємо, до капітальної спроможності, ну і до вартості капіталу в результаті. Ми вже жартуємо, у нас є один публічний клієнт штатів, у кого точно нема проблем ні з грошима, ні з receivables. Публічна компанія, ти бачиш всі залишки, точно є потреба робити проекти, але кожного разу, коли Федеральна резервна система піднімала облікову ставку, вони казали, давайте через квартал про проект поговоримо, він тут на поличці лежить, і ми потім по нього продумаємо. Оце, напевно, загальна тренд, динаміка в якійсь мірі, і знайти ніші, де люди легше прощаються з коштами і готові більше вкладати в інновації, стало дуже складно насправді. Причому питання не тільки ціни, питання компетенції, питання розуміння взагалі домену, нетехнологічного бізнесу. Дуже часто люди очікують, що в тебе вже є щось наполовину готове, що вони можуть використати і там зекономити скоріше, ніж заробити. Тобто, як на мене, ринок зараз за останній рік вже помінявся доволі чітко з точки зору фокусу. Тому так, насправді є таке відчуття, є воно across регіони, я би так сказав, але звичайно, що найменше воно все ще відчутно в Штатах.
Зрозуміло. Ну, власне, переходячи тоді до теми світової економічної рецесії, цікаво почути твої думки з позиції керівника компанії, яка за понад 30 років пройшла вже купу криз. Як ви почуваєте себе зараз? Ти вже відкоментував, що не любиш давати прогнози, але я не можу не спитати, як ви дивитеся як бізнес і ти як керівник в завтрашній день.
Ну, якщо відверто, прямо в завтрашній, то готуємося до того, що 24-й рік буде складним. Як називають наші американські колеги, рік виборів ніколи не буває простим. Якщо рік буде непростим в найбільшій економіці світу, по суті, то ми розуміємо, що буде далі. Прогнози зростання, знову ж таки, GDP в єврозоні, так само публічна інформація, яка наразі на 24-й рік особливо нічого хорошого не передбачає. Відповідно, всі очікують зменшення облікової ставки. Якщо говорити просто, коли воно станеться по попередніх прогнозах середина 2025 року. Це, знову ж таки, це не я, це публічна інформація, там, не знаю, Міжнародного валютного фонду і так далі, якщо почитати матеріали. Оце, напевно, мій обережний прогноз, що до 2025 року насправді є час подумати, підготуватися, оптимізуватися, зрозуміти, як використати цей час. Я скажу перепочинку, але як використати цей час для того, щоб стати більш підготовленим. Насправді, крайні 3 роки – це вже точно такий марафон, коли ти вибігаєш на одну вершинку, ти розумієш, що треба зупинитися, тому що якщо хтось колись піднімався на Говерлу, там є такий маршрут, коли тобі здається, що це вже Говерла, ти виходиш і розумієш, що це ще зовсім не Говерла. І знов наступний такий горбок треба подолати, і знов це ще не Говерла. І отак декілька разів. Оце от подібне відчуття зараз. Просто, напевно, після ковіда ми зрозуміли, окей, світ помінявся. Насправді, в якійсь мірі ринок оплати праці в IT-індустрії демократизувався. Дуже багато клієнтів зрозуміли, що, в принципі, до якогось рівня команди, до якогось рівня проекту можна це в віддаленому режимі працювати самим. Навіть якщо ви самі всі розкидані по різних штатах в межах США, то що не можна залучити across cultural команду з Південної Америки, чи навіть з України, чи зі Східної Європи загалом, попробувати там проект до 10 людей зробити самим. Напевно, можна. Тому з того часу прийшло якесь розуміння, що треба мати business continuity plan, саме то, що, як на мене, нас врятувало в 2022 році разом зі всіма клієнтами і всіма людьми, які, насправді вклалися в роботу, незалежно від обставин особистих, які там перебували. Тому тепер, як не дивно, якщо відповідати просто на питання, як я себе почуваю, це прозвучить дивно, але підготовленим. Я, напевно, пройшов вже багато криз з ELEKS, і я розумію, що на сьогоднішній день ми підготовлені як мінімум до тої самої середини 25-го року. І поки є надійний тил з клієнтів і людей, тобто можна йти значно впевненіше.
У нас з тобою, насправді чудова розмова виходить, але будемо вже наближатися до її завершення. В нашій аудиторії багато різних людей, але є серед них і фаундери, і власники, і керівники IT-компаній. От що б ти міг їм порадити?
Якщо думати на рівні власників чи топ-менеджменту компаній, я, напевно, не буду унікальним, коли скажу, що точно варто інвестувати в себе і в свій network, тому що насправді багато що, тобто мені повезло, тому що я багато років працюючи, багато які ділянки міг просто покластися на людей, тому що знав їх багато років. Але, знову ж таки, що мені допомогло в якійсь мірі з моєю поточною роботою, це можливість знаходити час, щоб читати Той самий «Економіст», Financial Times або якісь такі видання, тобто навіть на рівні такої самоосвіти, якщо так можна сказати, і розуміння, куди рухається, спілкування з клієнтами, тут, зрозуміло, це знову ж таки не новина, його забагато не буває. І можливість, знову ж таки, інвестувати час, щоб зустрічатися з людьми навіть з-поза IT, на якихось там, не знаю, конференціях, менеджмент рівня, будувати зв'язки людей, які потім можуть дати таку зовнішню оцінку того бізнесу, який ви будуєте. Тобто, напевно, оці три речі мені допомогли особисто чи не найбільше. Я знаю, що жодна з них не є якимось великим ноу-хау чи відкриттям, тому що найскладніше, попри ці речі, знаходити час ще на всіх людей в компанії, які бажають вашого часу. І ще не забувати, що є у вас сім'я, тому що вони дуже часто, на жаль, опиняються там на другому чи на третьому місці, поки ви про це не згадуєте, і місцями буває вже, не знаю, або запізно, або це приводить до інших труднощів в житті. І оце варто пам'ятати, що от знайти цей магічний баланс між як мінімум трьома пріоритетами, навіть чотирма. Власний саморозвиток, клієнти, люди в вашій компанії, сім'я. Ну, це вже дуже нетривіальна задача. Для цієї задачі, напевно, точно треба мати в межах оцього першого особистого час для якогось, навіть не спорту, навіть можливість просто годину пройтись по вулиці і подивитися на дерева і подумати, що ви взагалі робите в житті. Тобто час для якоїсь такої спокійної саморефлексії, кого де це краще відбувається. Це, напевно, найцікавіша порада, на якій я себе піймав. Ну, а далі головне не рахувати якісь там потім плани на 5 років, що я зможу зробити, куди я добіжу, бо життя все рівно внесе в них корективи. Ми це зараз називаємо скоріше бути більш resilient, підготовленим до різних сценаріїв розвитку в майбутнє і намагатися якомога найшвидше на них реагувати.
Дуже тобі дякую. Дякую за нашу розмову. У нас в гостях був Андрій Крупа, CEO компанії ELEKS. Залишайтеся з нами. Всім перемог.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям слава!